На Сіверському напрямку ворог здійснив артилерійський обстріл біля Павлівки Сумської області. На Харківському напрямку противник обстріляв із танків ствольної та реактивної артилерії райони населених пунктів Новомиколаївка, Пруднянка, Нове, Дементіївка, Питомник, Борщова, Руська Лозова, Руські Тишки, Петрівка, Базаліївка, Коробочкине, Стара Гнилиця, Іванівка. Також завдав авіаційного удару біля Мосьпанового. Обстріли і на Слов'янському напрямку. Там ворог здійснював вогневе ураження поблизу Чепіля, Грушувахи, Гусарівки, Дібрівного, Мазанівки, Краснопілля, Долини та Барвінкового. Розвідка окупантів намагається визначити позиції наших військ в напрямку Мазанівки та безрезультатно група відійшла. На Краматорському напрямку ворог активних дій не вів. Здійснював обстріли неподалік Сіверська, Серебрянки, Григорівки, Верхньокам'янського та Званівки. Завдав авіаударів біля Григорівки та Спірного. Продовжуються обстріли і на Бахмутському напрямку. Агресор завдав авіаудару неподалік Кодеми. Збройні сили України знешкодили розвідувальну групу ворога у районі Яковлівки. Противник намагався вести штурмові дії у напрямках Вершина та Соледара. Успіху не мав, тож відійшов. Наразі ворог веде наступ у напрямку Бахмута. Бойові дії тривають. Безуспішні штурмові дії окупанти проводили на Авдіївському напрямку на Піски. Ворожі сили відійшли. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках противник здійснює обстріли із ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Мар'їнка, Новомихайлівка, Павлівка, Шевченко, Новосілка, Новопіль, Малинівка, Чарівне, Гуляйпільське, Оріхів та Кам'янське. Там ворог провів розвідку боєм у напрямку Мар'їнки, успіху не мав, відійшов. Зафіксоване перегрупування ворожих військ на Запорізькому напрямку. На Південнобузькому напрямку окупанти обстрілювали із ствольної реактивної артилерії та танків близько тридцяти населених пунктів. Також відзначається посилення противником угрупування військ на Криворізькому напрямку.